Всім привіт! Ось і завершився перший тиждень мого челенджу, і сьогодні я підведу підсумки, а перед цим день 8. Пункт перший спорт розпочався з розминки, підтягувань та віджимань. Тепер я відчуваю себе максимально зарядженим, наповненим енергією і забитим в м'язах. Розминка цей раз вийшла нестандартна, в темноті. Такої сили під час тренувань мені надало сьогоднішнє харчування, що складалося переважно з фруктів, овочів, м'яса та поживних речовин. Як ви вже знаєте, з самого початку челенджа я читав книгу Естера Хікса «Сила притяжіння». І я хочу розказати про те, що я взяв з цієї книги для себе, які я уроки для себе виніс та що хочу робити в подальшому. Найперше – це сила думки, тобто те, що ви думаєте, воно притягується. І я поставив собі цілі по всім аспектам свого життя, тобто по здоров'ю, по всьому-всьому взагалі, що я буду концентруватися тільки на головному і концентрувати свою увагу тільки на тих думках, що я хочу від життя, що я хотів би в тому аспекті свого життя, і в принципі тільки фокусація на цьому. Тобто я буду вкладати свою енергію тільки в те, що мені потрібно від цього життя, і не фокусуватися на тих моментах, які не потрібні в принципі. Тільки фокусація на головному, фіксація цих думок в себе в голові і праця над ними. Це три аспекти, які допоможуть мені досягти того, що я хочу в усіх цих аспектах. Рекомендую дуже цю книгу, але що вона дала мені на практиці? Перший тиждень мого 365-денного челенджу позаду. І це був справжній виклик. За ці 7 днів я зміг повністю виконати всі заплановані тренування. 7 із 7. І це мій головний успіх. Спорт став тим, що тримає мене в тонусі і допомагає рухатися вперед. Також я повністю дотримувався плану щодо читання, аудіокниг і TED Talks 7 із 7. Кожен день мені приносив нові знання і натхнення. Проте є моменти, які потребують уваги. Харчування вдалося втримати лише на рівні 4 із 7, але я знаю, що можу краще, і це мій фокус на наступний тиждень. Сон виявився найбільшою проблемою. Тільки 1 із 7 днів я приділив достатньо часу для відновлення. Це сигнал, що потрібно серйозніше ставитися до режиму відпочинку. І хоча зменшення споживання дешевого дофаміну вийшло на 3 із 7, я вже відчуваю позитивні зміни і готовий продовжувати цей шлях. Цей тиждень став стартом до великих змін. Я бачу свої сильні сторони, помічаю слабкості та розумію, що кожен новий день – це можливість стати краще. Наступний тиждень буде ще продуктивнішим. А з вами був Владислав Вінсдейл. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, ставте лайки, пишіть ваш коментар і бажаю вам удачі!
Ты, блядь, актер.
Ух ти ж, блядь. Забився нормально тільки що. Оператор.